Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Ескалація на тлі пробуксовування переговорів. Чи бути збройній місії О Б С Є? Захист східних кордонів НАТО. Бундесверівців планують послати до Литви. Унікальна виставка про пам'ятники. Голова Леніна як експонат у Берліні. Тристороння контактна група з врегулювання ситуації на Донбасі у п'ятницю зустрічалася у Мінську. Як і засідання Радбезу О О Н напередодні, мінська зустріч завершилася безрезультатно. На тлі такого пробуксовування переговорного процесу ситуація з безпекою на Донбасі дедалі погіршується.
Мало не щодня з Донбасу надходять повідомлення про загиблих як учасників бойових дій, так і мирних жителів. Конфлікт, стверджують в О О Н, нині за своїми масштабами досягнув піку з часу запеклих боїв серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Однак засідання Ради безпеки О О Н щодо ситуації на сході України напередодні завершилось безрезультатно.
As the conflict in the
Конфлікт на сході України триває вже третій рік. Мінські угоди так до кінця і не реалізовано. Вкрай необхідно досягнути прогресу для політичного врегулювання конфлікту.
Прогресу, втім, немає не лише в питанні проведення виборів на непідконтрольних Україні територіях, а й щодо обміну військовополоненими. Постійні зустрічі в Мінську не дають результату. Цей механізм себе наразі вже не виправдовує, погоджуються всі сторони перемовин, але альтернативи цьому формату поки немає.
It's like a car.
Це наче автомобіль, що зупиняється і їде, зупиняється і їде. При цьому не зрозуміло, в якому напрямку. Проблема переговорів у мінському форматі в тому, що вони не пропонують довгострокових рішень, а лише мінімізують втрати обох сторін.
О Б С Є тим часом планує збільшити кількість спостерігачів на сході України, а також розширити зону їхньої присутності. Нині на Донбасі працюють сімсот спостерігачів, очікують прибуття ще сотні, попри те, що загроза їхньому життю все ще висока.
Бездіяльність тих, хто зобов'язався припинити вогонь, вивести озброєння і захищати моніторингову місію – це виклик духу й літері Мінських угод. Це підриває зусилля, спрямовані на стабілізацію ситуації, та ставить під загрозу виконання Мінських угод.
Україна, у свою чергу, наполягає на розміщенні збройної місії спостерігачів у так званих Д Н Р та Л Н Р, аби створити умови для безпечного проведення виборів. Однак ухвалення такого рішення найближчим часом очікувати не варто.
The O S C E Special Monitoring Mission's mandate has been extended for one year, and any changes to the mandate will require a new decision in consensus by all fifty-seven participating states.
Мандат спеціальної моніторингової місії О Б С Є продовжено ще на рік, і будь-які зміни в мандаті місії вимагають нового рішення, погодженого з усіма членами О Б С Є, що беруть участь у процесі.
Поки ж в організації роблять ставку на покращення технічних можливостей місії, зокрема для аерофотозйомки, космічної зйомки та інших шляхів моніторингу ситуації.
Аби запобігти конфліктам на кшталт східноукраїнського, НАТО хоче посилити свої східні кордони. У рамках цієї стратегії на балтійсько-російському кордоні можуть розмістити підрозділи Альянсу, зокрема військовослужбовців німецького Бундесверу.
Про готовність відправити солдатів Бундесверу до Східної Європи Ангела Меркель вперше заявила на нещодавньому міні-саміті Великої П'ятірки. Ще раніше Ангела Меркель пообіцяла військову підтримку президентці Литви Далі Грібаускайте. Щоправда, до Литви військовослужбовців Бундесверу відправлять лише після того, як у липні на саміті НАТО у Варшаві ухвалять рішення про додаткову військову підтримку країнам НАТО зі Східної Європи.
Gibt es unterschiedliche Modelle, die jetzt im Rahmen der NATO diskutiert werden.
Є різні моделі, які поки що обговорюють в рамках НАТО. Є, наприклад, варіант, коли Німеччина нестиме основну відповідальність за формування підрозділу у Литві.
Eines äh, sieht vor, dass äh, Deutschland als Rahmennation Verantwortung übernehmen könnte für
Це питання опрацьовується. Поки не зрозуміло, які ще країни візьмуть участь у цій місії.
eine äh, Formierung.
Планується, що війська Альянсу на основі постійної ротації спрямують до країн Балтії у Польщу та Румунію. Згідно з планами, в кожній з цих країн розмістять батальйон чисельністю до однієї тисячі солдатів. Німеччина може направити в Литву роту Бундесверу чисельністю сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят бійців. При цьому сама Литва та інші країни теж повинні будуть виділити військовослужбовців для формування цього батальйону.
Докладніше про це ми поговоримо з оглядачем Deutsche Welle у Брюсселі Берндом Рігертом. Бернде, таке розширення військової присутності НАТО на схід – це перестрахування чи на Заході бачать реальну загрозу з боку Росії?
Розміщення цього батальйону, якщо все буде так, як анонсують, поза сумнівом підстраховка для Польщі та країн Балтії. Адже Польща раз у раз наполягала на тому, щоб НАТО спрямував більше військ до країн Східної Європи, та щоб вони передусім були розміщені там на постійній основі.
Permanent, also in festen Kasernen.
Проте цього не буде. Навіть новий батальйон не будуть розміщувати у постійних казармах. Натомість відбуватиметься ротація. Це дозволить дотриматися домовленостей тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року між НАТО і Росією, які забороняють розміщувати війська в колишніх країнах Варшавського пакту на постійній основі. У військовому плані цей батальйон стане лише краплею в морі. Це не те, що можна протиставити російській армії. Тобто йдеться про суто символічний, політичний жест для східних партнерів НАТО.
А чому такі наміри з'явилися лише тепер, а не раніше, коли російська агресія в Україні була більш відвертою?
Das hat auch mit den, mit den inneren Sachen der NATO zu tun, denn so schnell ist man äh, auf äh, Seiten der NATO nicht.
Це пов'язано з внутрішніми процесами в НАТО. Так швидко рішення в Альянсі не ухвалюються.
Man muss sich erstmal finden, sich einig werden über ein Konzept, über die Bedrohungsanalyse, schnelle Eingreiftruppe geformt.
І справді, щоб все це організувати, потрібно передусім сформувати сили швидкого реагування.
Das hat schon äh, anderthalb Jahre gedauert und jetzt äh, kommen nach und nach weitere Truppenverstärkungen dazu, auch weil man sozusagen schrittweise vorgehen wollte und erstmal schauen wollte, wie reagiert Russland, ähm, was sind die Gegenschritte, braucht man tatsächlich mehr?
На це пішло півтора роки. Зараз поступово підтягуються інші групи. НАТО діє крок за кроком і дивиться, як реагує Росія, до яких дій вона вдається у відповідь, чи справді необхідне ще підкріплення. Але політичний розвиток нині виглядає так, що країни-члени НАТО кажуть, ми хочемо більше і ми хочемо постійного розміщення військ.
Aber die politische Entwicklung ist ja auch so, dass gerade die osteuropäischen NATO-Staaten sagen, wir wollen mehr und wir wollen permanente Stationierung und dem gibt die NATO jetzt Schritt für Schritt nach.
Тож НАТО, зрештою, поступається їхнім вимогам.
Дякую, Бернде. До іншої теми. У Берліні від п'ятниці можна побачити незвичний експонат. Голова Леніна – частина виставки про забуті пам'ятники, які давно знесли з постаментів. Хто ще разом з вождем народу припадає пилом часу на берлінській виставці, дивіться у репортажі Д В.
Коли пам'ятник Леніну височив над Східним Берліном, Доріс Квач була ще студенткою. Вона чудово пам'ятає дев'ятнадцятиметровий монумент. Попри суперечливі емоції, тепер жінка прийшла до музею, щоби зблизька поглянути на того, чию ідеологію всім колишнім мешканцям ен де ер нав'язували з дитинства.
Weil das zu unserer Geschichte
Він частина нашої історії, тому його не можна було закопувати. Інакше як наша молодь має критично осмислити цю тему?
setzen.
Пам'ятник Леніну урочисто відкрили в тисяча дев'ятсот сімдесятому році з нагоди століття з дня народження вождя. Утім, через двадцять років ен де ер перестала існувати, а монумент розпиляли на сто десять частин і вивезли подалі від людських очей на околиці Берліна. Чверть століття гранітний Ленін пролежав закопаний у лісі. Торік голову Ілліча вирішили відкопати. Організатори виставки у Берліні спочатку хотіли відтворити пам'ятник Леніну повністю. Утім, стеля в казармі цитаделі Шпандау виявилася занизькою. Крім того, це не дозволили через невідповідність меті виставки.
Es war einfach ähm, vielleicht auch äh, die Sorge, dass wir jetzt ein neues Denkmal errichten.
Можливо, це було просто занепокоєння тим, щоб ми не спорудили тут новий пам'ятник. Ті, хто ухвалював рішення, не врахували, що ми тут організовуємо виставку, де всі об'єкти розміщені у відповідному контексті.
Da haben dann die Verantwortlichen verkannt, dass wir ja eine Ausstellung machen, eine Ausstellung, die in den Kontext.
Це експонат, а не пам'ятник.
Повернувся до Берліна і гранітний Фелікс. Те, що в німецькій столиці був власний пам'ятник засновнику В Н К, у Німеччині знає небагато людей. Пам'ятник за часів ен де ер знаходився у дворі будівлі Міністерства держбезпеки Штазі в Ліхтенбергу, а на його спині іще одна знахідка кураторів. Можна прочитати, які якості повинен мати справжній чекіст.
С Ш А та Росія домовилися про сімдесятидвогодинне перемир'я в сирійській провінції Латакія, починаючи з півночі у суботу. Напередодні оживити сирійський мирний процес Вашингтон та Москву закликала О О Н. Тему продовжимо в огляді новин.
Після бомбардування у п'ятницю ще однієї лікарні у підконтрольному сирійським повстанцям Алеппо генсекретар ООН Пан Гі Мун різко засудив збройні напади на мирне населення. Ситуація в Сирії катастрофічна і повертається до стану до запровадження режиму припинення вогню в лютому, заявили в ООН. Лише в Алеппо за минулий тиждень загинули понад двісті осіб. Індекс споживчої довіри Нільсен у Росії в першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року досягнув історичного мінімуму. Показники виявились найнижчими за понад десять років спостережень. За оцінками маркетингової компанії Нільсен, у вісімнадцяти відсотків жителів Р Ф практично не залишилось коштів, і їм доводиться економити на продуктах харчування, одязі та відпустці. Близько шестисот кілограмів бронзових та срібних монет четвертого століття знайшли в іспанському місті Томарес. Водій ескаватора випадково натрапив на дев'ятнадцять старовинних римських амфор, заповнених монетами під час будівельних робіт в одному з міських парків. Скарб вже передали до археологічного музею Севільї.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською. А Д В новини повернуться в понеділок. На все добре, приємних вам вихідних.